Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і зараз знімаю вам розпаковку з AMAZON. Значить, прийшла нам така от коробочка, я її вже відкрила. Ось вона, Amazon. Що найкраще в AMAZON, по-перше, його можна здати, будь-що, що знаходиться всередині, можна здати протягом 30 днів, навіть якщо використовуєш, навіть якщо активно використовуєш, не використовуєш, неважливо, відкрите, не відкрите, все можна повернути протягом 30 днів. І ще один плюс, що якщо є Amazon Prime, по-перше, можна дивитися фільми, а по-друге, можна отримати таку доставку прямо в цей же день, сьогодні. Так, дивимося, що тут є. Ну, я мама немовлятка, тому понятно, що це таке. Памперси, крем, так само для дитинки. Тут, в принципі, все для дитинки. Я б назвала, що Amazon це дуже підходить для як скорая помощь, да? Швидка допомога, якщо чогось немає. Ось, будь ласка, подивіться, такий бра, бюстгальтер для кормящих мам. І так само для мам, які стіжують молоко. Тут це називається pumping. Так, відкриваю. Дуже класна річ. Я взагалі не знала, що вона існує, поки не зайшла в Amazon. Єдине, що не підійшов трошки розмір. Ось. Він виглядає, в принципі, дуже як звичайний бра, як звичайний бюстгальтер, але ось таким чином сюди можна вставляти спеціальні трубочки від молоковідсосувача. Мені здається, я правильно сказала. <laughs> Так, і все. Breast pump, тобто англійською називається breast pump. І так само можна відстібати ось цю штучку і годувати немовлятком. Але я ж кажу, гарна річ, але не підійшов розмір, тому замовлю ще раз. Ось. Далі, до речі, дуже класна штука. Взагалі, про існування такої штуки я не знала в Україні. І взагалі до тих пір, поки не стала мамою. Подивіться! Значить, Super Absorbency. Absorbency, значить, що це таке? Disposable Underpads. Це у нас... Боже, як вони називаються? Такі простирадла, мабуть, правильно так називається. Простирадла.